Простити, відпустити і повірити знову. Як допомагати людям в складних ситуаціях, радив експерт з відновлення після війни Карл Плеснер. Він зустрівся зі священниками та семінаристами, адже на їх плечах лежать завдання проявити співчуття, любов і увагу до вірян, котрі приходять до храмів за допомогою.
The priests that are here today, they will be much better at sitting down and listening to people in pain, to ask the question, how are you?
Сподіваюся, що мої поради допоможуть отцям, котрі сповідають чи мають духовні розмови з мирянами. У таких бесідах треба єднатися із співрозмовником.
And listen with compassion and receive the answer.
Дуже важливо проявляти співчуття до людей.
Presentation is uh, the message of, uh, of connection, of compassion.
Участь у семінарі взяли близько сотні священиків та понад двісті семінаристів. Серед них отець Василь Фіголь. На Майдані він був тричі. Зізнається, від смутку і тривоги знаходив порятунок у молитві. Відтак набагато важче підібрати потрібні слова для людей, котрі втратили своїх близьких. У такій ситуації важлива психологічна підтримка.
Коли ми говоримо дві хвилини з ними, пояснюємо, що це не може так бути, бо по-християнськи маємо прощати, і вона, мама каже, дивиться на сина сцени і, і говорить, так, добре, я скажу, бо дійсно це може бути кров, що пролиться не одна, я скажу, що ми прощаємо направду. І так було. І вона стала і каже, я прощаю, і, і ми, матері, простімо.
Духовної допомоги потребують не лише віряни, а й священнослужителі. Отець Ігор Гаврилів з Ялти відчув на власному досвіді всю небезпеку суспільно-політичної ситуації у Криму. Аби вберегтися від переслідувань, йому разом з родиною довелося полишити власну домівку.
Ми переховувалися в суботу і неділю. Зв'язок з нами мало тільки дуже обмежене коло людей, через, через те і пішла інформація, що ми пропали. Був, був такий певний період часу, близько чотирьох годин, коли ми взагалі ні з ким не могли мати зв'язок, тому що знаходилися в такому місці, де, де нас привезли, щоб ми були в безпеці.
Окрім Івано-Франківська, Карл Плеснер відвідав також Тернопільщину та Львівщину. Такі тренінги відбуваються за ініціативи блаженнішого Святослава Шевчука, аби під час Великого посту підготувати священнослужителів до духовного супроводу осіб, котрі брали участь у протестних акцій у Києві. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.